Одесити пройшлися маршем по місту, протестуючи проти агресії Росії в Криму. Хода почалася на Приморському бульварі біля пам'ятника Дюку з колони у 3000 людей та на закінчення біля генконсульства Росії кількість учасників зросла більш ніж удвічі. Там активісти залили червоною фарбою опудало Януковича у вигляді спрута, а згодом спалили його. Російські дипломати до мітингувальників не вийшли.
Пришли поддержать Крым, потому что то, что делает сейчас российская власть, это неправильно. И мы не должны разъединяться, мы должны быть единой, сильной державой. И не расслабляться. Мы пришли сюда отстоять свое мнение. Мы пришли сюда для того, чтобы стоять за единую, сильную Украину.
Негайно вивести російські війська з території України, зупинити ескалацію конфлікту, відновити дію гарантій щодо територіальної цілісності України і, очевидно, що вибачитись перед народом України і перед міжнародним співтовариством за ці дії. Це не прихована агресія, причому погано підготовлена.
До єдності та соборності закликали і миколаївці. Багатотисячна акція «Захистимо Україну разом» відбулася в центрі міста. Люди зібралися без партійної символіки, лише з прапорами України. Багато хто прийшов із плакатами, які демонструють негативне ставлення до президента Росії Володимира Путіна. Першим перед людьми виступив голова Миколаївської обласної ради Тарас Кремінь, який закликав ушанувати хвилиною мовчання всіх загиблих в зіткненнях у Києві. За різними даними, в мітингу взяли участь від 5 до 10 тисяч осіб.
Против вторжения, против каких-то военных действий, против всего этого. Мы сами должны все разобраться.
Те, кто хотят отделиться, ничего в этом хорошего не будет. Есть же примеры того же Приднестровья. Россия не будет платить им ни пенсии, ни предприятия восстанавливать. Только это будет разруха Украины.